Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Давно так не казала. Знайшла я новий візерунок, ось такий е, світерок чи то кофточка на осінь. Зробила я невеличкий пров'яз. Тут тридцять чотири петлі плюс дві крайні. Це, по суті, два рапорти. Хотіла показати, як виглядає. Бо якщо б зробила тільки так, наприклад, так, воно би не показало повністю красу візерунку. Так? Зараз ми з вами повністю пров'яжемо, залишається, набираю петлі і будемо детально все пропрацьовувати. Так, набрала я тридцять шість петель, це тридцять чотири плюс дві крайні. Це, по суті, є два рапорти. Просто хочу показати, як воно себе веде. Один рапорт так по-людськи не покаже. Так, починаємо пров'язувати. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тепер у нас так. Виворітна, дві лицьові. Раз, два. Далі. Дві виворітні. Раз, два. Чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Накид. Дві разом лицьовою за нижні стінки. Чик. Тепер три лицьові. Раз, два, три. Дві виворітні. Дві лицьові. Дві виворітні. Чотири лицьові. Накид. Дві разом лицьовою за задні стінки. Три лицьові. Раз, два, три. Дві виворітні. Раз, два. Дві лицьові. Виворітна і крайня лицьова. Виворітні ряди, в принципі, показую за кадром, але перший виворітний пров'яжу. Так, крайню ми знімаємо, тепер у нас йде лицьова, дві виворітні, ну, в принципі, так, як показують петлі. Дві лицьові, Тепер все виворітні, накид теж виворітними пров'язуємо. Так, накид теж виворітною, далі виворітна, далі виворітна. Оці всі, що були в лицьовому, лицьовому лицьові, тепер виворітні, так? Дві лицьові, дві виворітні, знову дві лицьові, решту виворітні, накид теж виворітний, ми вже якби другий рапорт в'яжемо цього візерунка, як бачите, так? В кожному рапорті по одному накиду виходить, так? Дві лицьові, дві виворітні, лицьова і крайня виворітна, так? Обертаємо і починаємо з вами, так, получилося таке, в'язати уже третій рядочок. Тут трошечки буде формування візерунка, так? Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тепер у нас буде п'ять виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лицьова. Тепер у нас ці дві петлі формують протяжку, крайню знімаємо, але трошечки не таку. Цю пров'язуємо як лицьову. І тепер перекидаємо цю через цю. Отак. Бачите, щоб в цей бік йшло. Далі накид, точніше лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Тепер дві разом лицьовою за задні стінки. Тепер знову лицьова. Тепер у нас шість виворітних, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову лицьова, протяжка, перекинули, зняли. Тепер е, лицьова протяжка, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві разом лицьовою, за задні стінки, лицьова і п'ять виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять, крайня лицьова. Виворітний ряд пров'яжу за кадром. А ні, не за кадром, тому що тут трошки є нюанс. Це виворітний ряд, крайню зняли. Перша у нас йде лицьова, потім з оцих е, лицьових ми робимо дві виворітні. Раз, Два. Зробили дві виворітні. Тепер у нас дві лицьові. Оці всі йдуть разом з тими накидами і протяжками виворітними петлями. Так, пров'язуємо виворітні, як показує візерунок, дійшли до лицьових. Тут у нас йде дві лицьових, тепер дві виворітні з лицьової за задню стінку, знову дві лицьові, знову всі виворітні. Тепер знову дійшли до цих лицьових. Дві лицьові, звідси дві виворітні, лицьова, крайня виворітна. Так, четвертий рядочок ми пров'язали. Тепер починаємо в'язати п'ятий. Так, крайню ми знімаємо без пров'язу. Виворітна, дві лицьові, виворітна. Тепер у нас дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накид, три лицьові, накид, дві лицьові, протяжка, зробили, виворітна, дві лицьові, виворітна, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накид, три лицьові, накид, дві лицьові, протяжка, зробили, так, виворітна, дві лицьові, виворітна і крайня лицьова. Пров'язали. Тепер у нас шостий рядочок. Тут теж є нюанс. Ми крайню знімаємо, пров'язуємо, у нас іде так чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Тепер раз, оці всі виворітні разом з протяжками, з подвійними, з накидами, з двома лицьовими, це все виворітне полотно. Закінчується так. Тепер у нас тут чотири лицьові, бачите?
Знову виворітне полотно, <coughs> вибачте, <coughs> хвора. Так, виворітне полотно в'язуємо повністю. І тут у нас буде чотири лицьові. Крайня виворітна. Так, пров'язали, обертаємо назад і вже тут формується візеруночок. Тепер у нас буде сьомий. Сьомий. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Одна виворітна, дві лицьові. Одна виворітна, чотири лицьові. Тепер протяжка. Зробили накид, знову протяжка, знову накид, три лицьові, виворітна, дві лицьові, виворітна, чотири лицьові, протяжка, накид, протяжка, накид, три лицьові, раз, два, три, виворітна, дві лицьові, виворітна, крайня лицьова. Так, пров'язуємо. Це у нас вже йде восьмий рядочок. Восьмий рядочок, в принципі, у нас, як показують петлі. Тут нюансів немає. Крайню знімаємо і спокійно собі пров'язуємо, як показують петлі. Тут немає ніяких нюансів по бокам, ні нічого. Так? Гарно пров'язуємо.
Ой, уважненько. Тут все виворітні петлі. Звичайно, то виворітне тло. І тут лицьова, дві виворітні, лицьова, крайня виворітна. Так, пров'язали. Обертаємося. І у нас має бути уже дев'ятий рядочок. Як ми його в'яжемо? Крайню знімаємо без пров'язу. Тепер у нас чотири виворітні. Раз, два, три, чотири. Три лицьові. Тепер протяжка, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, чотири виворітні, три лицьові, протяжка, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою, три лицьові і чотири виворітні. Так, раз, два, три, чотири, крайня лицьова. Ось так пров'язали, бачите, візерунок вже починає формуватися. І починаємо з вами в'язати виворітний ряд. У виворітному ряду, в принципі, практично немає нюансів, але все одно покажу. Крайню знімаємо без пров'язу, лицьова, тут дві виворітні, лицьова, тепер виворітне тло, потім знову лицьова, дві виворітні, лицьова, знову виворітне тло, тепер лицьова, дві виворітні, лицьова, крайня виворітна. Так, ми пров'язали, повертаємося назад. Це у нас буде одинадцятий рядочок, так? Одинадцятий рядочок.
Крайню ми знімаємо без пров'язу. Виворітна, дві лицьові, раз, два, виворітна, дві лицьові, накид, протяжка, ще одна протяжка, накид, протяжка, лицьова, накид, дві лицьові, виворітна, дві лицьові, виворітна, дві лицьові, накид, протяжка, ще одна протяжка, накид, протяжка, лицьова, накид, дві лицьові, виворітна, дві лицьові, виворітня, крайня лицьова. Отаким чином ми вже робимо. Тепер повертаємося, у нас дванадцятий рядочок. Тут теж є нюанс, крайню знімаємо по бокам, так як завжди. Так, тепер у нас, у нас буде чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Виворітне тло. Повністю пров'язуємо. Знову чотири лицьові, виворітне тло і чотири лицьові. Крайня виворітна. Так, повертаємось, бачите, як гарно виглядає. До в'язання тринадцятого рядочка. В тринадцятому у нас крайню знімаємо без пров'язу, виворітна, дві лицьові, виворітна, накид, три лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, протяжка, Три лицьові, накид, виворітна, дві лицьові, виворітна, накид, три лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, протяжка, три лицьові, накид, виворітна, дві лицьові, виворітна, крайня лицьова. Пров'язали, повертаємося назад і ми з вами в'яжемо, що чотирнадцятий рядочок. Тут є теж певний нюанс. Крайню знімаємо без пров'язу. Тепер у нас що? Лицьова, дві виворітні, дві лицьові, тобто накид ми в'яжемо лицьовою. Далі виворітні, виворітне тло до накиду. Накид ми в крайній в'яжемо лицьовою. Зараз акуратно пров'язуємо до кінця. Оцей накид у нас лицьовою, ще одна лицьова, дві виворітні, лицьова і накид лицьовою, знову виворітне тло до накиду. Так, дійшли до накиду, накид лицьовою, ще одна лицьова, дві виворітні, лицьова, крайня виворітна. Так? Пров'язали, повертаємося, це у нас п'ятнадцятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тепер пов'язуємо п'ять виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять. Накид, дві лицьові, дві разом лицьовою за задні стінки, лицьова, протяжка, дві лицьові, накид, шість виворітних, два, три, чотири, п'ять, шість, накид, дві лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, протяжка, Дві лицьові, накид і п'ять виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять, крайня лицьова. І обертаємо і будемо в'язати у нас шістнадцятий рядочок. В шістнадцятому рядочку як ми в'яжемо? Це, в принципі, він є фінішний. Більше рядочків у нас немає. Крайню знімаємо без пров'язу. Так, лицьова, дві виворітні, дві лицьові, виворітне тло, накиди у шістнадцятому рядочку ми в'яжемо виворітними петлями до накиду, так? Тепер у нас дві лицьові, дві виворітні, знову дві лицьові, виворітне тло разом з накидами, все виворітні петлі. Тепер у нас дві лицьові, дві виворітні, лицьова, крайня виворітна. Ось такий у нас вийшов візеруночок, трошки його не видно, але постараюся розтягнути, показати. Ану, пробую. О, отакий. Досить цікавий. Правда, треба бути уважними, коли пров'язуєш от о, оці моменти, нюанси, бо вони тут у мене йдуть, ну, знаєте, чергування лицьових і виворітних. І це на візеруночку видно, так? На візерунку навіть посередині два таких. А між ними, між двома оцими, по одному, в принципі. Тут все дуже просто, просто так не видно, напевно, на цій ниточці. Але дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався детальний пров'яз, натискайте пальчика вверх, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. Будемо вчитися разом. Мені дуже подобається працювати для вас і для себе відкривати нові візеруночки. Залишайтеся зі мною надалі. Буде більше візерунків. Па-па-па-па!